Мобільні телефони у школярів. Добре це чи погано? Все частіше батьки купляють своїм дітям замість звичайних телефонів дорогі смартфони. Як борються з проблемою у двадцять сьомій школі, запитаємо у школярів та викладачів. Спитаємо, що про це думає восьмий А клас та їх керівник Тетяна Вікторівна.
Ну, то, что балуются на уроках, однозначно проблема, потому что в школе у нас вообще действует запрет, носить нельзя мобильные телефоны.
Ми спитали у школярів, що вони думають про заборону телефонів, та ось що почули у відповідь.
Нужно пользоваться дорогими телефонами, потому что они будут отвлекать учеников.
Ну, мобильные телефоны надо по-любому носить в школу, быть на связи всегда с родителями.
Завідувач по роботі з учнями Наталя Михайлівна розказала про причини заборони телефонів у школі.
По-перше, іноді вони забувають їх у всіх можливих і неможливих місцях. А по-друге, вони заважають і відволікають дитину від навчально-виховного процесу.
Коли б невидимкою раптом я став.
Молодші школярі також мають мобільні телефони і разом з класним керівником Галиною Миколаївною виправдовують їх використання.
Я вважаю, що так, тому що треба якось зв'язувати з батьками.
Що дітям треба дозволити носити мобільні телефони в школу.
Завжди батьки в спромозі під'їхати вчасно забрати за своїх дітей, і щоб дітки не хвилювалися, дозволяємо користуватися після уроку.
Тож купляти чи не купляти – ось у чому питання. Віталій Костарєв спеціально для епізодів.